Генштаб за останню добу. Плюс сімсот. Чи це означає, що інтенсивність бойових дій спадає, чи ні? Зараз розпитаємо Олексія Гетьмана, ветерана російсько-української війни та майора запасу ен ге у. Слава Україні, пане майоре.
Героям слава, добрий ранок.
Ми, власне, звикли, що якщо цифри там ідуть дев'ятсот хороших росіян, тисяча і більше, зазвичай нам кажуть, що це означає, що бойові дії інтенсивні, що є більше атак. Сьогодні маємо плюс сімсот, а розуміємо, що вихідні, субота, неділя – це абсолютно не про фронт. І в них там вихідний, то вони менше атакують.
Ні, там нема вихідних, там залежить від погодних умов, від постачання зброї для, ну, для окупантів, постачання боєкомплекту. Ну, багато, багато причин, тобто там дні тижня вони якось не, не аналізуються, не, не приймаються до уваги. Чому стало менше? Ну, відповідь очевидна. Ми зараз активних атакувальних дій, ну хіба що на Токмакському напрямку продовжуємо, ну і, звісно, на лівому березі Дніпра біля Херсону <clears throat> намагаємося створити плацдарм. В інших місцях ми зараз тримаємо оборону, відбиваємо атаки ворога. Якщо стало менше втрату ворога, то це означає, що просто вони зменшили кількість атакувальних дій, бо вправність наших військовослужбовців не зменшується ні в суботу, ні, ні в неділю. <clears throat> Великі втрати все, все ж таки завдяки тому росіяни несуть, що вони використовують всі м'ясні штурми, де вони не шкодують людей, посилають їх по великому рахунку без, без, ну, без належної підтримки важкої техніки. Ну, як це зазвичай має бувати при наступальних діях, тому такі, такі великі втрати. На Авдіївському напрямку, про який ми багато останнім часом розмовляємо, це важлива ділянка фронту. От вчора вони більш намагалися використовувати все ж таки броньовану техніку, менше, менше піхоти. Ну, це не зміна тактики, це ну, по-різному. Воно є, є тактика, тактика піхотних наступів, тактика піхотних наступів при підтримці важкої техніки броньованої, є переважно важкою технікою. Тобто тут цих тактик раз-два і обчовся, як то кажуть. Тобто казати, що це якась нова тактика і вигадувати, що щось воно таке нове вигадало, ні, це є бойові статути, це все прописано, і вони нічого такого нового не використовують. Просто чи, таку, чи такий варіант, чи такий випробовують.
Ну, для Авдіївки, власне, це дивно, бо вони там спершу відправляли і техніку, а потім просто людей, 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 бо їх там достатньо.
Коли... Да, ну от з людьми в них поки що е, великих питань немає. Ну, біля Авдіївки сорок тисяч військовослужбовців, це по кількості, е, от таке угрупування в такій кількості називається словом армія. Тобто це не більше угрупування, е, менше, ну, Там, корпус, дивізія, бригада і так далі вниз. Тобто армія – це найбільше групування, саме там знаходиться по кількості ціла армія. Це в, ну, вже щонайменше разів десять переважає ту кількість наших, нашого гарнізону, який там знаходиться. Але ми зайняли вдалі позиції, ну, ми вміємо тримати оборону в тому місті, ми це вчилися останні років десять вже, бо вони ж Авдіївку намагаються з чотирнадцятого року захопити. Тому ми, ну, це не можна сказати, що просто, там дуже, дуже потужні обстріли, артилерійські обстріли, але ми мож, зможемо там.
Пане Олексію, а давайте спробуємо конкретизувати, що де відбувається. Отож, Степове, Залізниця, Коксохім, Промзона. Як там зараз є, от, власне, яка ситуація?
Ну, як? Вони, вони намагаються атакувати, ну, я з, як кажуть, з шести міст, це так, це з безпосередньо зі Сходу, це вже через Спартак, вони атакують безпосередньо, ну, в лоб кажуть. Ну, і з цих двох клещів, з, з Т П В, з півночі, намагання вийти на вже безпосередньо на, ну, на Коксохім, ну і от <clears throat> Первомайська, Водяне, Опитне, це з півдня, там більш такі е, посадки, як то кажуть, там менше е, <clears throat> промислових зон, ну це на декілька кілометрів від Авдіївки по великому рахунку. Вони з, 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 з тої сторони намагаються такими кліщами оточити. Ну, з трьох, ну, там шести, шести міст атаки, а по великому рахунку це три, три, три напрямки, напрямки з півночі, з півдня і з, зі сходу вони намагаються е, такими штурмами атакувати. Що вони ще роблять? Вони посилили артилерійські обстріли, може підвезли їм снаряди з, з, з Північної Кореї і намагаються і так, так само активно використовувати реактивну систему залпового вогню, намагаючись зруйнувати ті дороги, по яким ми маємо постачати все, що необхідно нашому гарнізону, ну, боєкомплекти, ну, все, що необхідно для ведення бойових дій. Тобто от такі вони роблять останній день, останні дні дії. Поки що просування навіть незначного в них немає. І та інформація, яку ми отримуємо, що там десь просунулися на десять метрів, десь відсунулися на десять метрів, це треба розуміти як таке. Е, лінія фронту там, вона динамічна, вона не стаціонарна і вона потрошечку змінюється. Тому те, що на сьогоднішній день можна подивитись, ну от прямо зараз, наприклад, по мапі Deep State, то через півгодини, через годину вона трошечки зміниться, розташування загонів, ну, вогневих позицій наших та ворога. Тому просто, щоб не впадати там, не сильно радіти там, де зарано, і не впадати у вічі, лінія, вона постійно трошечки буде змінюватися, вона, вона не стаціонарна, динамічна.
Пане Олексію, Вже знов з'явилася в тих всіх заявах і планах росіян назва Куп'янськ. Та? Тобто раніше вони говорили, що Авдіївку взяти до чотирнадцятого грудня, спершу до першого, потім до чотирнадцятого, тепер кажуть до виборів, до березня місяця Авдіївку, але разом з Авдіївкою Куп'янськ. Про їхні плани щодо Куп'янська вони це озвучували, потім якось затихли, а тепер знов е, туди рвуться. Е, до чого б це?
Знаєте, я хотів би, щоб росіяни, ну, хотів би, не хотів би, може їм порадити, якщо вони там дивляться ваш канал, в тому числі, щоб вони записували, що, що їм кажуть їхні пропагандисти, хоча б так нотатками, бо Авдіївку і інші місця треба було захопити до чотирнадцятого грудня цього року. Чому до чотирнадцятого? Бо чотирнадцятого якраз дев'яносто днів до виборів президента Росії, ну, начебто виборів, і е, мав, мали всі кандидати, ну і Путін в тому числі, оголосити, що вони йдуть в президенти. І от якраз це мало би відбуватися на тлі якихось перемог, ну в тому числі в Авдіївці. Я зараз, два слова, я зараз про Куп'янськ порозмовляємо.
Угу.
Не вдало, Путін раніше сказав, що він іде, але він не офіційно, не офіційно оголосив, а на зустрічі з військовими на питання, чи буде ви балотувати, він сказав, що буде. І от зараз тимчасово почались зміни, і одразу почались зміни пропагандистських їхніх реляцій, що треба вже до, до президентських виборів, і вже не тільки Авдіївку, а ще і там, в тому числі Куп'янськ. Ну, хай вони записують. Казали ж до, до чотирнадцятого, що вже змінилося, дали ще дев'яносто днів. Ну, то таке. Чому Куп'янськ? Ну, вони там зосередили велику кількість, сто тридцять тисяч. Це взагалі три армії, чотири навіть. <clears throat> Зосередили велику кількість живої сили, там біля двох одиниць важкої техніки, з них тисяча танків, вісімсот п'ятдесят ствольної артилерії, десь триста п'ятдесят — чотириста ер ес зе ве. І вони там створили додаткову армію резервну, долучили туди, і вони там провели ротацію, тобто там відносно свіжі сили в них зараз. Ну, не повністю, але частково там є поновлення <clears throat> після ротації. Вони намагаються вийти на Куп'янськ, Куп'янськ вузловий, для того, щоб погіршити нам логістику. І таким чином, ну от знов-таки вже, вже під вибори, під березень місяць звітувати, що вони там мають певні переваги на фронті. Якщо казати саме про Куп'янсько-Лиманський напрямок, то вони можуть в кращому для них випадку росіяни вийти на річку Оскіл, але правий берег річки Оскіл, то за західний берег, якщо дивитись по мапі, він там горний кряж, і він вже дуже добре укріплений, там артилерія прострілюють і пристріляні всі позиції на лівому березі. Тобто люди, які там безпосередньо знаходяться, вони кажуть, що шансів перейти через річку Оскіл, форсувати його росіян, щоб вони туди не долучали, яку б техніку, скільки б людей, практично немає. Від, від, віддавити нас до, до річки Оскіл, ну, теоретично це можливо, далі шансів в них просто немає. Ну, а з приводу Авдіївки, ну, ви знаєте, давайте все ж таки Ну, ну, давайте, наприклад, посилатися на Інститут дослідження війни американський, який, ну і британську розвідку в тому числі, які, проаналізувавши ситуацію на всьому Східному фронті, тобто від Куп'янська до Вугледару, що відбудеться, якщо доведеться нашому гарнізону відійти з Авдіївки, стратегічно що відбудеться? Якісь е, серйозні виклики? Ні, нічого принципово не відбудеться. Це тому росіяни б'ються за цю, це місто не тому, що це він, воно має якесь важливе військове значення, а тому, що воно має військово, військово-політичне значення. Бачите, от дали дедлайн до чотирнадцятого, зараз змінили, ну, йде по плану, але план змінюється вже до чотирнадцятого грудня, до чотирнадцятого березня, але їм треба якісь переможні дії. І, знаєте, я думаю, що їм не вдасться до чотирнадцятого березня. І вони вже почали готувати відхід, варіант Б, що вони скажуть, бо це ж треба ще сказати по пропагандистським каналам. Швидше за все, вони будуть казати те, що почав казати Шойгу, що з'ясовується, це не вони атакують на Авдіївці, а це Збройні сили України атакували Донецьк зі сторони Авдіївки, а вони там мужньо відбили ці атаки і зараз йдуть в контрнаступ. Тобто вони вже підготували, що брехати, якщо їм не вдасться це зробити. Ну, дай Боже, щоб і не вдалося.
То вони в такій активній обороні, що аж, як кажуть естонці, перегруповуються, готуються все-таки до нового наступу. На Херсонщині взагалі поформували об'єднання з офіцерів, а не з солдатів, і намагаються десь там ними воювати. Загалом, як ви оцінюєте на найближчу перспективу? Чи зміниться, чи зміняться гарячі точки на мапі, на лінії українського, російсько-українського фронту, чи Авдіївка поступиться, на жаль, такою сумною першістю якійсь іншій точці?
Поступиться, швидше, швидше за все, це ж була політична складова. Я думаю, що вони будуть намагатися розтягнути нашу оборону, ну, по всьому Східному фронту від Куп'янська до Вугледару, шукати місце, де, де їм було б зручніше нас атакувати. Я думаю, вони швидше за все, Авдіївка, ну вже все, сенс, дедлайн, дедлайн чотирнадцятого грудня вже нема по великому рахунку, він змінився на чотирнадцяте березня, тому швидше за все бойові дії там потрошечки будуть стухати. Ну це не означає, що вони припиняться, вони будуть продовжуватися, але ці м'ясні штурми, думаю, що їх не буде. Де, може, Вугледар, ну по всій лінії, вони будуть шукати місця по всій лінії, тобто вгадати, ну тут можна вгадати, не вгадати, тут, ну, по всій лінії, по, ми маємо, от прямо зараз ми маємо долучати наші інженерні війська, бажано наші будівельні компанії. Нам треба побудувати як можна краще фортифікаційні споруди вздовж всього цього фронту, від Вугледару до, від Куп'янська до, до, до Вугледару, тому що там ворог буде намагатися якось просуватися. В інших містах на півдні, В бік Токмаку ми маємо продовжувати тиснути ворога. Там він біля Токмаку він зараз намагається робити контрнаступальні дії. Там можна вважати, що ми тримаємо оборону. Ну, не таку стратегічну, як це ми плануємо на Східному фронті, а просто от відбиваємо контр, контрнаступальні дії. Ну і лівобережжя Херсонщини, те, що вони там планують, вони, значить, почали закидати десанти вглиб наших вже військ, вглиб, можна сказати, вже наших військ, які там знаходяться, намагаючись таким чином щось там знайти якісь собі переваги. Це ще не плацдарм, всі кажуть, що це плацдарм, ну, багато хто каже, що це плацдарм, це ще не плацдарм, це підготовка плацдарму, і впевнений, що, ну, за який термін, ну, тут, ну, тут я не знаю, як запланували в нашому Генштабі, але я впевнений, що ми його там побудуємо, і тоді можна вже буде перекидати відносно велику кількість військ і виходити з західного флангу, західного, західної сторони, виходити вже на, на Крим. Ну, це на Скадовськ, безпосередньо на Армянськ, от в, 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 там, да, там шістдесят-сто кілометрів, це велика відстань, але напрямок, я думаю, що дуже правильно був обраний.
Гарний прогноз, пане Олексію. У нас є менше, ніж одна хвилина. Ваша думка дуже коротко, будь ласка, наскільки можливе зараз розширення цієї російської агресії далі на захід до країн НАТО? Бо і країни Балтії серйозно готуються, і інші країни європейські посилюють своє військове таке приготування.
Прямо зараз, поки йде активна війна в Україні, вони цього зробити будуть не здатні, якусь серйозну агресію. А от провокації на білорусько-литовському кордоні цілком можливі. Цілком.
Угу. Дякую вам за розмову. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, в етері телеканалу «Еспресо», майор запасу ен ге у був із нами.